Наступний поєдинок — це Франція-Гвінея. Досить цікавий, як на мене, буде поєдинок. Французи після першого матчу 3-0 перемогли США, явними є фаворитами в даному протистоянні. В теорії, я думаю, нас чекає тут досить відкритий футбол від Гвінеї, який вже не має сильно що втрачати. Команда програла Новій Зеландії з рахунком 1-2, і, по суті, тут проти французів їм треба йти ва-банк, оскільки вони не є фаворитами, і в теорії можна відкритися, спробувати нав'язати свою гру, десь скористатися помилками суперника і постаратися взяти перемогу, адже відсиджуватись просто немає ніякого сенсу. Французи, скоріше за все, просто таким чином рано чи пізно зуміють знайти свій один момент, забити і все. Тому, думаю, нас чекає досить відкритий футбол. Тут очікую досить багато забитих м'ячів. Скоріше за все, все-таки Франція переможе з рахунком 3-2, 4-0. Тобто, загалом очікую понад 3 м'ячі від французів і, можливо, як десь гвінейці зуміють реалізувати свій момент, якісь і голи від Гвінеї. І останній поєдинок — Нова Зеландія проти Сполучених Штатів Америки. Нова Зеландія все-таки проявила досить непоганий результат, вони отримали після матчу першого. США досить ганебно поступилися з рахунком 3-0, але якщо розглядати ці дві команди, все-таки, на мою думку, фаворитом тут буде все-таки американці. Вони грали проти фаворита групи, проти французів. Так, не пощастило їм, але проти Нової Зеландії є всі шанси проявити себе, тим паче, що на Олімпіаду від Америки поїхали декілька непоганих хороших гравців, а Нова Зеландія, навіть якщо розглядати їхню основну збірну, то не є вони серйозними опонентами. В Америці все-таки футбол на даний момент розвивається досить непогано. Очікую від даного поєдинку перемогу Сполучених Штатів з рахунком 2-1, 3-1.